Вітаю! Розглянемо структури there is, there are. Їх використовують, коли потрібно вказати, де знаходиться предмет чи будівля. Побудова речень. Розповідні речення будемо починати із структур there is, there are. На другому місці ми вказуватимемо той предмет або будівлю, про який нам ми говоримо, а далі уже розповідатимемо, де саме він знаходиться. There is a shop near my house. Біля мого будинку є магазин. There are some bridges in my town. У моєму місті є кілька мостів. Зверніть увагу, що перекладати ми починаємо з кінця речення. Заперечні речення утворюються за допомогою часточки not. There isn't a shop near my house. Біля мого будинку немає магазину. There aren't any bridges in my town. У моєму місті немає мостів. Питальні речення будемо також починати з структури there is, there are, але is і are будемо виносити наперед. Is there a shop near my, near your house? Чи є магазин біля твого будинку? Are there any bridges in your town? Чи є якісь мости у твоєму місті? Зверніть увагу на те, що коли ми будували розповідні речення, то ми могли використовувати some. There are some bridges. В запитальних реченнях використовуємо any. В заперечних реченнях також будемо використовувати any. Are there any bridges in your town? Відповіді на запитання будемо давати таким чином. Yes, there is. Так. No, there isn't. Ні. Yes, there are. Так. No, there isn't. Ні. Дякую за увагу.